Як знайти роботу? Чого вимагають роботодавці від потенційних кандидатів? Можна буде почути з 18 до 21 лютого під час відкритих зустрічей у Центрі міської історії. Випускникам вишів запропонують стажування у провідних компаніях. Ось таку анкету міська рада пропонує заповнити студентам, аби взяти участь у круглому столі. Її можна знайти на сайті Львівської міської ради у рубриці «Стажування». Заявку можна надсилати до 13 лютого. Такі зустрічі у Львові відбуваються вже вдруге.
Ми хочемо, щоб роботодавець не просто перерахував вакансії, а щоб він дав можливість людям зрозуміти, прийняти самостійне рішення, чому вони шукають місце праці власне в цій організації. Цінності організації, вимоги до посади, що потрібно молодій людині, щоб вона могла прийняти свідоме рішення, куди їй йти працювати.
Про вимоги до потенційних кандидатів розповідатимуть підприємці та бізнесмени міста. Студентська рада запросить їх до участі.
Коли ми говоримо про юриспруденцію і про туризм, дуже важлива комунікація. Тобто комунікаційність повинна бути людина, повинна бути вміння спілкування з людьми. Коли ми говоримо в IT-сфері, то напевно, що все ж таки комунікабельність відходить на третій, четвертий план, а основне – це є знання того предмету і знання мови.
Презентація компанії, а також вакантних місць праці відбудеться у приміщенні Центру міської історії Центрально-Східної Європи. Зокрема, 18 лютого йтиметься про культурно-туристичний напрям, 19 лютого – IT-сферу, 20-го – економічний, а 21 лютого говоритимуть про юриспруденцію.